Військові, вони не заходять в кабінет психолога і не починають там з порога говорити про те, що слухайте, є проблема.
Як спілкуватися із близькими родичами, які повернулися із зони бойових дій?
Дуже важливо, ну, не задавати питань, там, чи ти вбивав, коли буде та перемога. Нам не потрібно, знаєте, на людину тиснути, висмикувати, допитуватися. Ми знаходимося в двох е, різних реальностях. Та? Цивільний в одній реальності, військовий в іншій.
Вітаю на Суспільному. Чи доводилося вам відчувати зніяковіння поруч із військовослужбовцем, коли не знаєш, як і що сказати? Сьогодні пропонуємо поговорити про те, як правильно спілкуватися із військовослужбовцями, і допоможе нам у цьому розібратися психологиня Любава Казмірчук. Добрий день вам.
Доброго дня.
Пані Любава, ми перебуваємо у вашому кабінеті, де ви зустрічаєтеся із людьми, переважно з військовослужбовцями. Насамперед розкажіть, як давно практикуєте і чому цю категорію обрали для роботи?
Я практикую з дві тисячі вісімнадцятого року, і, власне, це дуже близька для мене категорія, тому що я з чотирнадцятого року маю волонтерський досвід. Ось, і коли я вже після чотирнадцятого отримувала освіту психолога, то я чітко знала, що я хочу працювати саме з військовими.
Де саме зараз ви надаєте цю допомогу?
На сьогодні моя основна робота з військовими та їх родинами – це є робота в Центрі реабілітації учасників бойових дій у місті Луцьку. Проводимо консультування, психологічну підтримку як військових, так і їх родин.
Чи звертаються до вас військовослужбовці із проблемою, що в них виникають якісь ситуації у спілкуванні з оточуючими?
Військові, вони не заходять в кабінет психолога і не починають там з порога говорити про те, що слухайте, є проблема, та? Це більше вже народжується в розмові. Ми починаємо з цим працювати, говорити про це, підтримки родин військовослужбовців, комунікації з дружинами, як правильно це робити, так? З іншими цивільними людьми, тому що це є дуже актуально і дуже потрібно.
Вам доводилося стикатися з тим і чи чули такі історії, що люди насправді не знають, як спілкуватися з військовослужбовцем?
Однозначно, я скажу більше, по моїх спостереженнях, вже коли більше року триває повномасштабна війна, дружини, вони теж по-різному реагують. Хтось там цікавиться, бо зараз є багато якісних курсів по комунікації з військовими, по підтримці, власне, себе і того, хто захищає. То хтось вже, ну, скажімо, прокачаний в цьому, так, а хтось ще досі розгублений, і вони от, ну, чітко задають питання, що робити, що питати, що не питати. Про людей, в яких там хтось із знайомих служить, або ж, власне, просто ми стикаємось десь, да, в побуті, та, ну, власне, всюди. Вони теж задають ці питання.
Давайте розберемо різні ситуації. От, до прикладу, зустрічаємо на вулиці незнайомого військовослужбовця. Хочеться подякувати і за захист держави, і за службу, і не знаєш, як підійти, сказати, не сказати.
Коли ми бачимо зовсім незнайому перед собою людину, ми не знаємо, який в неї досвід. І тому, ну, якісь там питання, якісь там, знаєте, навіть коли ми дякуємо вголос, їй це може бути доволі складно. Бо військові часто говорять про те, що їм складно від родичів, від знайомих десь на вулиці. Коли їм дякують вголос, їм складно це переживати, тому що вони розуміють, якою ціною насправді це дається.
І кожного разу їм треба ну, навчитися справлятися з цими емоціями. Тому я би тут говорила більш про вдячність поглядом, та вдячність посмішкою, не, не уникати зорового контакту, не мати відчуття провини, так, що тут там стоїть чи іде військовий біля мене, і ми часто можемо там десь зіщулюватися, ось, ну, там, відвертатися чи якісь такі речі. Тобто цього не робити.
Інша ситуація, коли ми зустрічаємо людину, яку ми знали, але, можливо, дуже давно вже не бачили. Чи, чи то якийсь однокласник, чи однокласниця, або ж сусід, сусідка, і ми навіть і не знали, що ця людина служить. І тут зустрічаємо у військовій формі, заклякли на місці, ніби треба щось сказати. Як таку розмову вибудовувати?
Ну, цікаве таке питання, ну точно не, не будувати в контексті о, там, здивування, що я не думала, що ти підеш там, знаєте, <laughs> тому що це буде про знецінювання. Найважливіше – це бути природніми, та, бути щирими, бути собою, але це все якби об'єднувати в принцип людяності, так, і в, ну, в комунікацію, яка буде екологічною, яка буде доброю, яка буде незранюючою. Якщо ми зустріли, наприклад, однокласника, і ми привіталися, і ви бачите, що людина хоче з вами взаємодіяти, так, тоді, звичайно, ми цю розмову продовжуємо, включаємося. Якщо ми помічаємо, що людина там привіталася і далі йде, там ми, ми ну, не смикаємо за рукав, не, не затримуємо якось. Дуже важливо розуміти, що коли військовий або ветеран ділиться тим, що пережив, як би нам лег, ну, там, легко або важко не було, так, дуже важливо, ну, направду це витримувати і вислуховувати, тому що це дозволяє побудувати контакт довіри, так? Це дозволяє там мені або вам бути безпечною людиною для того військового.
Це дуже важливо, як спілкуватися із близькими родичами, які повернулися із зони бойових дій, тому що перші емоції, сльози вони втихають, а далі залишається спілкування.
Є інша сторона медалі, коли вони з позиції турботи про своїх рідних, так, не, не розповідають, що вони пережили, деколи навіть вони не розповідають, де вони були, ну, територіально, то нам не потрібно, знаєте, на людину тиснути, висмикувати, допитуватися, ось акцентувати десь, знаєте, увагу на тих змінах, якщо вони є, наприклад, в емоціях, там ми можемо часто говорити, там, ти таким не був раніше, так? Тому що це буде, ну, підкреслювати якісь такі от, ну, негативні моменти, і теж, ну, якби, сам контакт, сам стосунок, він може втрачатися. Дуже важливо, ну, не задавати питань, там, чи ти вбивав, коли буде та перемога. І дуже багато є деструктивної комунікації. Ось
А до чого може призвести ця не, неправильна комунікація?
це самоізоляція, так? Це проблеми з поверненням в суспільство, це проблеми, власне, з контактом в сім'ї, так, з довірою, розвиток посттравматичних стресових розладів, так, тому що контакт з іншою людиною – це одна із найбазовіших речей, які допомагають нам, якщо він безпечний, той контакт, подолати наслідки психотравми. Буває, що впадаємо в ступор, коли нам там військовий щось пише чи ветеран, ми не знаємо, що відповісти, ми мовчимо. Ну, це не є ок. Тобто тут важливо бути щирим і сказати, ти знаєш, що я не знаю, що тобі відповісти, так? Але я з тобою, я поруч. Тобто ми даємо словесно розуміння, що ми є один в одного, в цієї людини, власне. Ми можемо дякувати за те, що військовий або ветеран ділиться з нами тим чи іншим, так? Ми точно не кажемо про те, що я тебе розумію, якщо у нас за плечима немає бойового досвіду. Теж дуже важливо, перший крок – це не боятися, так? Розуміти, що в неї будуть зміни від бойового досвіду, але коли ми не маємо страху, так, то нам легше, відповідно, спілкуватися.
А якщо ми спілкуємося із військовослужбовцем, який зараз перебуває в зоні бойових дій?
Ми знаходимося в двох різних реальностях. Так? Цивільний в одній реальності, військовий в іншій. По великому рахунку, найперше завдання на війні – це вижити. Так?
Так.
І, відповідно, психіка е, і тіло наше, так, воно кидає всі зусилля туди. І часто цей зв'язок з зовнішнім світом, він може втрачатися, тому що втома бере своє, обставини беруть своє, і це може впливати на комунікацію. Так? Це, ну, там, періодично якби, військові вони можуть втрачати контакт з рідними. Ну, ми тут зараз не говоримо за втрату зв'язку мобільного, наприклад, так? Але дуже важливо розуміти ці процеси, що це може бути, і ну, з позиції людини, яка чекає, однозначно підтримувати цей контакт. Щоб там дружини, батьки, вони плекали внутрішнє оцю таке відчуття потрібності. Не завжди є можливість тримати ну, той контакт наскільки, наскільки от він був до війни. Але знову ж залежить, є різні військові. Да? Для, ну, комусь вдається, наприклад, там робити дистанційно уроки з дитиною. І ну, я знаю про такі історії. Це прекрасно. Ну, хтось знаходиться в, інш, в інших обставинах і переживає це по-іншому. Так? Знову ж таки, коли військовий з передової виходить на зв'язок і розповідає про те, що там відбувається, ми знову ж включаємо активне слухання, ось, включаємо емпатію, не ахкаємо, не охкаємо, не акцентуємо, наскільки нам тут вже без нього ну, погано, тому що це теж про його боєздатність. Та? Ми маємо бути підтримуючою людиною, ми маємо бути безпечною людиною. Теж важливо домовлятися про зв'язок. В цьому контексті ми говоримо про мобільний зв'язок, так? Тобто деякі сім'ї, теж я спостерігаю, вже вибудували це. Там, наприклад, коли військовий йде на завдання або розуміє, що він може пропадати там на трохи зі зв'язку, він попереджає своїх рідних і таким чином це дозволяє зменшувати тривогу, так, того, хто чекає. Коли ми взагалі говоримо про безпеку, небезпеку, визначеність, невизначеність, так, то По великому рахунку, родини, які чекають, там, вони знаходяться в більшій невизначеності, тому що вони не знають, що там. В той момент щось там відбувається, бій, та, чи, чи він в той момент, можливо, поранений, і оце, знаєте, таке постійне накручування думок, воно є, і воно створює багато тривоги. Тому дуже важливо от для тих, хто чекає, повертати собі це відчуття контролю, так, в побуті, власне, спілкуванні з тими людьми, хто є тут, в роботі, тобто всюди.
Окрема категорія, про яку хотіла би поговорити, це ті військовослужбовці, які отримали поранення і повернулися на лікування, до прикладу.
Угу.
І вони, окрім того, що фізично страждали, емоційно страждали, чи є в них проблеми спілкування з оточуючими, а в оточуючих проблеми спілкування з такими військовими.
Коли ми говоримо про поранених, вони є різні, так? Візуально ми можемо бачити поранення, можемо не бачити. Але е, багато зараз навіть, ну, бачимо, є військових з ампутаціями. І тут дуже важливо теж ну, от, розуміти, що маємо мати певні навички в комунікації і взагалі в сприйнятті. Так? Першим чином це, ну, не витріщатися, бо ми часто можемо там, так, якось так дуже тримати погляд з увагою, так? Тому що це ставить в незручне становище людину. Це не розпитувати, там, чому немає руки там, чи чому немає ноги, не жаліти. І, власне, оце поняття «не жаліти», воно відноситься до різних категорій, до тих, які повернулися, які вже є ветеранами і не повертаються назад, до тих, які ще служать, так, і до поранених. Тому що жалість – це дуже знецінююче відчуття. Воно не дозволяє людині, ну, власне, пройти ті випробування, які зараз перед нею стоять. А наше завдання – це, ну, підсилити себе і підсилити людину.
І навіть якщо пропонувати допомогу, то, мабуть, перед тим варто запитати, чи потребує людина допомоги.
Ну, звісно, так, так. Тому що часто, ну, жалість нам дозволяє робити все для, за людину, таку ніби включати гіпертурботу, і з позиції рідних це достатньо часто трапляється, і ми знову ж говоримо цьому ні. Тому що це призводить до того, що ветеран чи військовий, він ну, не може повноцінно повернутися в суспільство.
А якщо говорити про тих, хто з полону повернувся, це взагалі окрема історія, бо ми не знаємо, що насправді пережили ці люди.
Угу.
Чи маємо право в якийсь момент них про це запитувати?
Насправді ні. Тобто ми можемо лише бути поруч, так? Ми можемо розуміти про те, що базові якісь потреби Особисті межі людини вони були порушені. І знову ж таки, якщо людина хоче нам розповісти про ті моменти, які вона пережила, вона про це розповість, але випитувати, тиснути не варто. Більше того, що люди, які були в полоні, вони дуже гостро реагують, ну, певний період часу та, після звільнення на тиск, тому що є, це є певний тригер для них. Тому наше завдання в сім'ї, там, в побуті створити максимально безпечний простір, скажімо так, безпечну атмосферу.
Ну, тако підсумовуючи те, що ми от з вами проговорили, тобто не тиснути, не жаліти, а співпереживати, mm-hmm. бути поруч, не вимагати чогось розповідати, але якщо людина хоче розповісти, тоді вже вислухати.
То тоді витримувати. То військовий повертається, і в нього є певні зміни, він має страх, як ці зміни будуть сприйняті сім'єю, суспільством, є зміни цінностей і зовсім інше сприйняття світу може бути, так, і від того він там йде, ну, метафорично в один куток, та, дружина теж переживаючи страх, свої е, зміни, які сформувалися в процесі чекання, вона йде в інший куток, і ну, ніби ці двоє людей от по різних кінцях кімнати, тому, власне, завдання повернути цих двох людей обличчям до обличчя.
Тобто важливо не замовчувати проблеми, а говорити про них.
Та, важливо говорити.
Якщо неможливо один з одним, то тоді до спеціаліста звертатися.
Так, тоді звертатися до спеціаліста – це абсолютно нормально, тому що коли нас болить, болить зуб, ми йдемо до стоматолога, відповідно, так, і намагаємося з цим справитись. Коли в нас, ну, от, скажімо, болить душа, та, то для цього теж є спеціально навчені люди, які володіють інструментами, мають відповідну освіту, які можуть допомогти. Людину, зокрема, підсилювати. І таким чином ми зможемо підсилити суспільство для того, щоб наша нація вона була психологічно здоровішою, ніж це може бути в контексті війни.
В тому числі на шляху до перемоги.
Та, в тому числі на шляху до перемоги.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Про те, як правильно спілкуватися із військовослужбовцями, ми сьогодні говорили із психологинею Любавою Казмірчук. Залишайтеся на Суспільному.